Приклад 3. Знайти площу фігури, обмеженої лініями ρ дорівнює косинус 3 φ. Задачу починаємо з малюнку. Ро дорівнює косинус 3 φ – це трьохпелюсткова роза, яка визначена функцією косинуса. І вона існує не для всіх кутів φ, причому фігура n-пелюсткової рози <coughs> залежить не тільки від кількості пелюсток, а й від того, яку функцію у нас задано, чи косинус, чи синус. Тому перше, що ми починаємо, визначаємо, для яких кутів існує дана фігура. Ро – це відстань. Відстань – число невід'ємне. Оскільки ро дорівнює косинус 3 фі, значить косинус 3 фі також має бути невід'ємним. Пам'ятаємо, що косинус х у нас невід'ємна на інтервалі від мінус π на 2 до π на 2, але нам ще додати потрібно зліва і справа по періоди, тобто 2 піка, зліва і справа. Тоді для кута φ ми отримаємо ось таку нерівність. Тобто для кутів, які задовольняють цим нерівностям, фігура існує. Це не дуже зручно, тому ми беремо k дорівнює 0. Тоді φ у нас змінюється, замість k підставили 0, буде від мінус π на 6 до π на 6. Тобто ось в цьому куточку фігура існує. Якщо k дорівнює одинички, підставили одиничку 4π мінус π, це буде 3π поділити на 6 або π на 2, ну і відповідно 4π плюс π поділити на 6, це буде 5 шостих π. Тобто ще в нас пелюстка існує ось в цьому місці. Ну, якщо k дорівнює 2, у нас відповідно φ буде змінюватися від 7π на 6 до 3 других π. Тобто ось тут буде пелюстка. Пелюстки у нас однакові, вони появляються за рахунок того, що косинус 3 φ функція періодична з періодом 2π поділити на 3, тому можна спочатку намалювати лише одну пелюстку. Тому ми будемо малювати пелюстку для кутів від мінус π на 6 до π на 6, а потім будемо просто повторювати їх в всіх інших місцях, де є пелюстки. Значить, косинус 3 φ, ми пам'ятаємо, що косинус х зростає від 0 до одинички, коли х зростає від мінус π на 2 до 0 і спадає від одинички до 0, коли у нас х зростає від 0 до π на 2. В нашому випадку, знов-таки, косинус 0 буде тоді, коли φ буде дорівнювати нулю, і найбільше значення ρ у нас буде при φ дорівнювати нулю. Функція косинус 3 φ неперервна, тому ми схематично малюємо. Спочатку ми зростаємо, потім спадаємо. Ось ми пелюстку намалювали. Дві інших ми просто повторюємо. І нам потрібно знайти площу ось цієї фігурки. Ну, оскільки площі цих пелюсток однакові, то можна знайти площу однієї пелюстки і потім помножити її на 3. Якщо ми подивимося на першу пелюстку, то ми побачимо, що вона є симетричною відносно полярної осі координат. Тобто нам достатньо знайти площу тільки половинки, знайти площу S1. І тоді площа всієї цієї трьохпелюсткової рози буде дорівнювати 6S1. Ну, це ми нагадали, по якій ми формулі обчислюємо. У нас що? Кут змінюється від 0 до π на 6. Ну, а лінія, яка обмежується, косинус 3 фі, тому ми маємо 6 помножити на 1 другу, інтеграл від 0 до π на 6, косинус 3 фі в квадраті dφ. Понижаємо степінь косинус квадрат х, це буде одиниця плюс косинус подвійного кута на 2. Одну другу можна винести, ми поки що не винесли, да? Але у нас було 3 фі, подвійний кут уже буде 6 фі. Ну і далі тут уже одну другу винесли, а далі беремо інтеграл від одиниці плюс косинус 6 фі dφ. Від одиниці dφ це фі, від косинус 6 фі вже буде 1 шоста синус 6 фі. І межі інтегрування у нас від 0 до π на 6, тому спочатку підставляємо дану функцію π на 6 і віднімаємо значення цієї функції в точці 0. Синус π і синус 0 – це 0, тому ми отримаємо, що це у нас буде π на 4. І площа, записуємо, буде π на 4 квадратних одиниць.